На огляді Ford. Фіксуємо він-код, фіксуємо номерний знак. З Америки удар був у нас по цій стороні, фара замінена. І починаємо дивитися. Так, цинк двісті сімдесят два, чотириста десять, тисяча, двісті, тисяча, походу крило рідне залишив двісті, двісті шість, сто двадцять один, сто десять, сто два, сто вісім, сто шістдесят один, цинк, сотня цинк, сто сімдесят один, сто сім цинк, двісті чотири чи що? Да, сто дев'яносто три, двісті п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят сім, сто шістдесят п'ять, сто вісім. Тобто у нас виходить це крило фарбовано, косметично батон, і тут вони залишили крило рідним і капот рідним. Капот у нас двісті шістдесят, триста, триста, двісті п'ятдесят, це крило рідне, цинк, сто тридцять два, сто тридцять два, сто десять, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто двадцять. Тут у нас ціле, сто три. До речі, паливо вже під Е п'ятнадцять, під наше підходить. Можете не переживати, спокійно заливати. сто чотирнадцять, сто три. Тобто та сторона у нас ціла, капот, крило і те крило. Все. По салончику не підубите. Сідушка працює, піднімається. О, навіть цей відділ працює поперековий. Кермо тут. А ні, нормальне кермо, в принципі. Трошки тут підзатерте. сто двадцять дві тисячі пробігу. Є підігрів керма, до речі, є підігрів сідушок, є задня камера, підсвітка підстаканників, підлокітник. От, а навіть ю ес бі якісь є. Це прикольно. Він-код для фіксації. Ну да, вони тут нічого не чіпали, по суті. Класний удар був. А що у нас під капотом? Тут я не бачу, що воно щось паялося. Кріплення фар цілі. Бампер, морда не запаяна нормально. Цю фару, походу, заб.